Хотинська фортеця – одне з семи чудес України на березі Дністра. Вона була заснована у 13-18 столітті в місті Хотин Чернівецької області. Слугувала важливою оборонною спорудою, під стінами якої велось чимало запеклих боїв. Та найбільше прославилась Великою битвою в 1621 році під керівництвом гетьмана Петра Сагайдачного, коли вдалося зупинити наступ Османської імперії та врятувати всю Європу. В чому ж справжній секрет такої непідступності споруди, до сьогодні намагаються розгадати тисячі туристів, та навіть не здогадуються, як багато таємниць приховується за її стінами.
90% туристів, які приїжджають в Хотин і хочуть побачити Хотинську фортецю, просто її не бачать. Вони виходять на один із оглядових майданчиків ось там на горі і вдалині, в низині бачать замок середини 15 століття. А де ж справді Хотинська фортеця, яку ніхто не бачить? Всі пагорби, тераси, які ви зараз бачите навколо по периметру, це все внутрішня частина стін так званої нової бастіонної фортеці, яка була побудована в 18 столітті за наказом турецького султана Ахмеда III. Але якщо ми на цю турецьку фортецю поглянемо з висоти пташиного польоту, ми побачимо неправильної форми чотирикутник. Орієнтовно 200 на 1000 метрів, чіткий контур зовнішніх потужних кам'яних стін, 7 величезних артилерійських бастіонів для гармат, десятки артилерійських позицій, 4 в'їзних брами. Хотинський замок є найвищим замком в Україні. Середня висота стіни приблизно 40-42 метри. Є ділянки, де висота стін сягають понад 50 метрів. Хотинський замок жодного разу не взяли штурмом, адже найдовша штурмова драбина в той час мала всього-навсього 12 метрів. Таким чином, Хотинський замок не те, що не пробували штурмувати, а навіть і не думали про це. Хотинський замок – це класичний середньовічний замок стінобаштового типу. Таких замків в Україні можна перерахувати фактично на пальцях однієї руки. Як правило, вони всі будуються по одному шаблону інфраструктурному. Замок обов'язково має мати казарму, криницю, церкву, палац знаті. В такому вигляді, який ми його сьогодні бачимо, це не один десяток років поступової розбудови та постійних реконструкцій. Ця кам'яна надбудова над криницею – це сучасна реконструкція, але вона відновлена за ескізами, кресленнями приблизно десь кінця 18 століття. Замок без води – це всього-навсього купа каміння, яке просто буде нікому не потрібне. Тому для потреб гарнізону в 15 столітті з'явилася криниця. Шахта криниці справжня. Тепер уявіть, якщо замок збудували на 12-метровій скелі, це всього-навсього верхівка кам'яного айсбергу, основний масив якого знаходиться глибоко під землею. І щоб дістати з цієї води, скелю потрібно було або підірвати, або прорубати. А тепер уявіть масштаби проведених робіт. Місце, з якого ми зараз з вами стоїмо, до води це 30 метрів. Від плеса води до дна криниці товщина водного шару це ще 32,5 метри.
Тобто загальна глибина понад 60 метрів. Це серце, це життя Хотинського замку в той час. Ще однією унікальною рисою Хотинського замку це є орнамент стін, який був вимурений з керамічної цегли близько 500 років тому. Що означає цей орнамент? Версій є безліч. Якщо чесно, кожен хоче бачити те, що бачить. Хтось розповідає про те, що це золотоординська тамга з роду Гіреїв. Хтось розповідає, що це ледь не українська вишиванка на стінах Хотинського замку. Є версія, що це Вавилони, так звані символи безкінечності мудрості зодчих, що зводили цей замок. Але якщо придивитися, символіка – це чотири ряди концентричних квадратів, закручених по спіралі. Це дійсно символ Вавилона, безкінечності будівельників, які зводили цю цитадель. І два верхніх яруси – чотириступінчаста піраміда, яку увінчує хрест. Поєднання хреста піраміди в християнській традиції дає стилізоване зображення гори Голгофи, розп'яття Ісуса Христа. І ця символіка була надзвичайно зрозумілою захисникам замку і місцевим жителям, що ви перебуваєте під захистом не лише високих потужних стін, а під захистом Ісуса Христа та християнства.
Розказувати про Хотинську фортецю можна довго, та краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Якщо ви там ще не були, щиро радимо відвідати це дивовижне місце. А якщо з нашого відео дізнались щось нове, не забувайте поставити лайк та підписатись на наш канал.